Сьогодні українська команда передає ще одну партію літаків «Камікадзе» батальйону «Свобода» четвертій бригаді Національної гвардії України «Рубіж». Це ті хлопці, які з початку повномасштабного вторгнення знаходяться на найгарячіших напрямках. І сьогодні боронять нашу державу на Сіверському напрямку. Завдяки вашій участі українська команда передає чергову партію літаків «Камікадзе». Я впевнений, що ті літаки вже завтра дадуть нашим героям, нашим хлопцям змогу ще краще боронити нашу державу від ворога. Друзі, разом ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні! Героям слава! Та смерть ворогам!